Не брось ни дня нам не прожить без бабушек наших. Для бабушек поем мы песню.
Про бабусю заспіваєм пісню веселеньку і зі святом привітаєм рідну дорогеньку. Милу бабусю, любим, поважаєм, щастя, здоров'я від душі бажаєм. Ми бабусі допоможем їжу готувати, разом будем посуд мити, в хаті прибирати. Милу бабусю любим, поважаєм, щастя, здоров'я від душі бажаєм.
До свята гарно я убралась, начепурилась, причесалась. А що тут робить вовцюган? Він козенят моїх не взяв?
Не переймайся, кізонька, все добре. І козенята цілі, і вовка ми врятували, цукерку йому дали. Він скуштував і одразу подобрішав.
Якщо злоби нема, лише добрі думки. На святковий обід запрошую залюбки. До побачення!
До побачення. Гарно казка скінчилась, усі дуже раді. Про дружбу і мир будуть діти співати. Ручки на пояс поставили.
Ні за що, ні за що, ні за що на світі, ні за що, ні за що, ні за що на світі. Вірних друзів поважай, у сади подвійці, їм в обиду не давай, ні за що на світі, ні за що, ні за що, ні за що на світі, ні за що, ні за що, ні за що на світі.
На цьому наше свято на сьогодні скінчилося. Ми, дорогі наші матусі, бабусі, колеги, всі жінки, ми всіх вас вітаємо з наступаючим жіночим днем, бажаємо вашим родинам і вам тільки щастя, добробуту, любові, щоб ваші дітки вас завжди радували, ніхто не болів. Ми вас дуже любимо, дуже вдячні. Всього вам самого найкращого. З наступаючим святом вас!
Марго, Марго.
Я люблю тебя, мамочка.